Дорогі брати і сестри, напевно, ви не раз чули слова на кшталт повертати собі себе, слухати і чути лише тих людей, які кажуть лише те, що тобі приємне, пожити для себе, пожити лише для себе, пожити з різними чоловіками, дізнатися, попробувати, бути в ресурсі, уникати токсичності, афірмації, регуляції. І вишенька на торті, і найголовніше – це любити себе. Чули? Напевно, чули. Отож, виникає питання, де пролягає ця тонесенька лінія, що розмежовує звичайну самоповагу, здорове ставлення до самого себе і ядерний егоїзм. Дні, в яких ми з вами живемо, це ода витонченому егоїзмові, який постійно маскується під якісь псевдодуховності. Так, в основному, якщо йдеться про якісь економічні псевдосекти чи про якісь ніби там психологічні віяння, йдеться передусім про оду егоїзмові. Любити себе. Оспівується і обсмоктується саме явище самолюбства. Світ, в якому немає місця для чогось такого, як зауваження, як явища немає місця. Немає місця теж на навчання, тому що ніхто нічого нікому казати не буде, не повинен, не має, бо всі все і так знають. І за цими афірмаціями, самоусвідомленнями ховаються комплексні комплекси. Так, люди закомплексовані, які ховаються. Ми живемо в дні, де люди ховають своє обличчя за різними масками. Є різні тексти в Святому Письмі, але текст, який читаємо сьогодні, він не просто навчає, він не просто повідомляє якусь інформацію, він зриває маски.
І сьогодні саме такий текст. Бог говорить якось не загально, не абстрактно, говорить прямо. Місцями навіть жорстко, або, як би ми сказали тепер, токсично. Він токсично зриває ці маски егоїзму. Господь Бог каже, що релігійна людина, яка чує цей текст, їй може стати некомфортно. А в світі, в якому цей комфорт, любов до себе є божком, головним божком нашого часу, то, відповідно, такі тексти читатися не будуть. І тут ми з вами теж маємо вкотре і вкотре маємо відповідь, чому люди так стороняться Божого Слова, церкви, чому противляться будь-яким проявам релігійності. Багатьох людей <clears throat> волосся дибки стає, як в кішки, яка побачила собаку, на будь-які згадки про релігійність. І тут в якості прикладу можна і нагадати, ну, хоча б ту саму історію з велетенським хейтом протягом останніх днів на Джері Хейл і стосовно її пісні. Чи була там мова про е, смак, вподобання, хореографію, костюм? Ні. Те, що побачив я, я не бачив всього, спеціально не досліджував, але те, що я побачив, я побачив, що в багатьох людей відбувався процес, який називається, що їх бісило від згадки про Бога на великій сцені. Людей бісило. І питання не в пісні. Питання в тому, що в цьому світі, де людство поклоняється собі, любімому, місця для Бога немає. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, мене звати отець Микола Мишовський, я римо-католицький священик, і я вам пропоную послухати сьогоднішнє перше читання. З пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ. Так говорить Господь. З голодним своїм хлібом поділись, увести додому безпритульних, бідних, безпритульних, побачивши голодного, вдягнути його, <clears throat> від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Тоді візвеш, і Господь відповість. Ти крикнеш, і він скаже: ось я. Коли ти вкинеш із-посеред себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем і безбожно говорити, коли голодному ти відкриєш душу свою, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі, тьма твоя буде немов південь. Слово Боже.
Друзі, читаючи сьогоднішній текст, який вже дуже добре нас, напевно, готує до часу посту, коли цей текст, здається, теж буде читатися, а в цьому місяці вже піст буде. Виявляється, що в цьому тексті ми бачимо, що Богу замало нашого посту. Тут ще слід додати, що для багатьох людей взагалі мова про піст – це теж щось таке абстрактне, тому що це щось вже старомодне, непотрібне. Ні. Потрібне, але Богові замало і нашого посту, і наших молитов. Багато людей думають, що якщо помолитися, чи помолитися багато, чи помолитися багато один раз, цього, цього вже достатньо, це вже невідомо що. Виявляється, ні. Це не та поведінка, чи не повністю те, чого Бог від нас очікує. Він від нас очікує чогось більшого. Не тому, що піст і молитва – це погано, а тому, що цього недостатньо. Тому що, коли в людини серце закрите на ближнього, воно закрите і на Бога. Святе Писання, яке ми з вами читаємо, розбираємо, показує, що воно невід'ємне від життя. Для мене особисто, друзі, коли я часом маю з семінаристами якусь лекцію, намагаюся їм пояснювати, що священик не може бути тим, хто виступає. Я розпізнаю, це вже, напевно, якась професійна деформація, але я от особисто бачу, коли хтось говорить те, що думає, коли хтось говорить те, що гарно звучить. Боже Слово <clears throat> не терпить двоєдушності, не терпить театральності, гри. Воно яке є, таке є. Якщо людина Бога впускає, то вона його впускає і в неділю, в понеділок, всі інші дні тижня. Якщо людина Бога впускає, вона його впускає в своє життя в кожний закамарок життя. Не тільки час від часу. Зрештою, ми до цієї теми з вами поверталися не один, навіть десяток разів, коли от ми послухаємо людей, які намагаються якось виправдати власну нерелігійність, чи власний атеїзм, чи там чому вони там не церковні, не релігійні і так далі. Звичайно, що то треба ділити там на два, чи на десять, чи на скільки. Звичайно, що дуже часто це просто виправдання і викручування, але інколи в тих словах є зерно правди, досить сильне. Найчастіше, коли невіруючі люди докоряють щось віруючим людям, то докоряють саме цю театральність, несправжність. Як там звучить? От сьогодні ти молишся, а завтра ти там те-то і те-то робиш, чи кажеш, чи там ще щось інше.
І в цьому є правда. Тому що ця правда в сьогоднішньому випадку, слово в слово, пересікається з Божим Словом. Тому в такі випадки варто прислухатися, придивитися. Можливо, можливо. Якщо Господь Бог промовив через ослицю Валаама, хіба не може промовити через якогось невіруючого? Може. Святе Писання не можна відірвати від життя, а життя неможливо відривати від Бога. Ісая сьогодні саме про це каже. Народ постить, але водночас пригнічує. Молиться, але погрожує пальцем. Що означає ось це погрожує пальцем? Людина, яка відчуває владу, вона щось може. Тут ж не питання в тому, що там хтось з пальцем говорить, хтось використовує жестикуляцію, а хтось менше її використовує. Справа ж не в цьому, справа в, в поставі серця. Хтось відчуває, що він може, я сказав. <clears throat> Називає себе Божим сином, але проходить повз того, хто лежить під ногами. Тому сьогодні чуємо: хочеш справжнього посту? Ось список. Короткий. Поділися хлібом, прийми бездомного, одягни нагого, не ховайся від свого брата. І мова не про абстрактне людство, загалом за все хороше проти всього поганого. Ні, а про конкретну людину. І, друзі, сьогодні це звучить так дуже чітко в катехизмі католицької церкви. На цю тему ми читаємо про діла милосердя. Навіть в малесеньких молитовничках ми читаємо про сім вчинків щодо душі ближнього і сім вчинків щодо тіла ближнього. Читаємо діла милосердя не як додаток до віри, а як її перевірку. Бо за тим, як каже церква, буде і суд. Тепер, друзі, теж подивімося на таку дуже важливу річ. Коли ми чуємо про ці вчинки милосердя щодо тіла, звичайно, що найпростіше, найпростіше подумати, ось, на вулиці буду когось бачити, одразу дам. Друзі, вкотре і вкотре закликаю до обдуманості. Бо те, що ви можете дати і великодушні, це прекрасно. Але не давайте тоді, коли вам тиснуть на жалість, а давайте тоді, коли бачите, що є потреба. Ще раз, я не закликаю бути черствим і не допомагати. Я кажу про те, що дуже часто ті люди, які передибають вас на вулиці, можуть хибно користатися вашою добротою і вашим християнством. А на вашій вулиці чи у вашому під'їзді може жити людина, яка може потребувати якоїсь базової допомоги принести хліба і води.
Але набагато простіше дати на вулиці комусь, хто перестрів. Наведу вам теж приклад. У нас на Кредо є різні соцмережі, їх багато, є теж коментарі в цих соцмережах. І інколи, от, наприклад, останніх три дні я бачу, як з'являються тексти з е, однаковим текстом абсолютно, е, тільки на різні потреби. І люди просять і подають банківський рахунок. Я заходжу, перевіряю, коли цей YouTube канал був створений, з якого коментується, виявляється, створений був сьогодні. Я не можу брати на себе таку відповідальність, щоб такі реквізити поширювати, тому що, наприклад, коли десь там збирали на ту чи на іншу потребу, наприклад, і ми це збирали, ну, хоча б там на той самий генератор збирали місяцями. Ось то я знаю, що це людські гроші, які теж даються не дуже легко. Тому слід до цього ставитися відповідально. І якщо є якісь ознаки, що це може бути якесь шахрайство, краще перевірити. Краще до цього не ставитися легковажно. Нещодавно по парафіях до наших римо-католицьких священників їздив один шахрай, який всім розповідав різні історії, ну але священники одні одним пересилали фотографії, і ці всі байки, які він розповідав, напевно, переключився на когось іншого. Але слід бути обачним, тому що коли ми даємо з такого милосердя, що, звісно, похвально і гарно свідчить про людину в цьому плані, але слід також думати про те, що, ну, напевно, треба подумати, щоб перевірити, тому що цих потреб на сьогодні в нас є нескінченна кількість, на всі ми не зможемо дати, тому слід бути, напевно, перебірливим, потрібно дивитися і ще раз керуватися розумом, а не жалістю, на яку нам давлять. Але я думаю, для вас, друзі, це очевидно, зрозуміло. Я думаю, що я добре пояснив, і питань виникати не буде. Як будуть виникати питання, пишіть, розберемо на якомусь вечірньому чаєві. В сьогоднішньому тексті бачимо так чітко, що Господь Бог подає інструкцію, що робити і чого не робити. Але не звучить це в такому ключі, що зроби це, і я тобі буду винен. Цей текст показує трошки глибше, і тому, напевно, такі тексти вони пропускаються і десь залишаються осторонь. Цей текст показує щось таке, як причинно-наслідковий зв'язок. Ось ми в п'ятницю з пані Юлею на програмі «Людям не треба цього знати» <laughs> говорили про те, що от з якого віку в дитини включається причинно-наслідковий зв'язок. Я стояв за тим, що з найменших років дитина розуміє, якщо зробиш це, буде це. І сьогоднішнє Боже Слово нам чисто педагогічно каже, що коли любов входить в наше життя, тоді світло виходить з людини.
Тоді починається зцілення. Тоді ця молитва перестає бути чимось абстрактним, а починає бути чимось конкретним. Тут звучить обіцянка цього тексту, дуже гарні слова. Ти увізвеш, і Господь відповість. Ти крикнеш, і Він скаже: ось я. <clears throat> В Отців церкви ми читаємо, що саме ці слова розповідають також про Ісуса Христа, про Його прихід. Ісая є таким передвісником, пророком, заповідачем приходу Ісуса Христа, бо саме в Христі Бог остаточно сказав: «Ось я». І Він прийшов через конкретну близькість, через конкретні розмови, через конкретні знаки з конкретними людьми. Він звертався до тих самих убогих, хворих, відкинених, непотрібних нікому, висміяних. Йоанн Золотоустий казав: не шукай Христа лише на вівтарі, якщо проходиш повз нього на вулиці. Тут стосовно проходження на вулиці, друзі, мені здається, я вам вже достатньо пояснив. І тут для нас ламається певна схема, що виявляється, що можна бути себе вважати дуже побожною людиною, набожною, але одночасно жорстокою і далекою від Бога. Можна казати правильні слова на молитві, але мати в собі темряву. Бог різко говорить про безбожне слово на устах людини, яка називає себе віруючою. Бо язик, який ранить, знецінює навіть найкращі молитви. А разом із тим цей текст не вимагає від нас такої бездоганної досконалості. Він не каже, що от спочатку ти стань святим, спочатку ти будь досконалим, ідеальним, а тоді вже будеш там робити вчинки милосердя. Ні, каже навпаки. Починай з любові. Роби добрі справи і далі по тексту, і тоді з'явиться світло. Це світло з'являється як наслідок поведінки, а не навпаки. Якщо ми відчуваємо зараз пітьму, ми її дуже часто зараз відчуваємо, бо живемо в темну пору року, хоча вже, слава Богу, все більше і більше дня. Почув такий жарт, що <clears throat> в Україні ставатиме все більше і більше світла, тому що світловий день збільшується. І тому світла ставатиме все більше і більше. Ну, це правда. Але ця темрява нам дошкуляє, бо темно, не видно, теж електроенергія вимикається. Вчора вночі були вибухи страшні під ранок, чутно, на превеликий жаль, багато що з нашої енергосистеми постраждало, і тому ми присутність цієї темряви відчуваємо дуже сильно. Вона така густа, тверда, можна навіть сказати. Ну і це в поєднанні з холодом. І тому, коли ми відчуваємо цю темряву, вона не в відсутності електроенергії, чи не в холоді, вона в людській душі, яка дивиться не під Божим кутом. Тому, якщо ми відчуваємо цю темряву, відчуваємо слабкість віри, якщо відчуваємо, що молитва якась суха, не така, як мала би бути, або її мало, то це означає, що пора діяти. Пора почати з цих діл милосердя, знайти людину, чи знайти людей, чи знайти комусь, кому буду допомагати, чи запитаюся, чи ще раз, друзі, не, не треба зірок з неба хапати. Комусь принести води, комусь купити хліба. Ось такі прості навіть речі можуть вже бути чимось набагато світлішим, кращим, реальнішим. Друзі, я цю проповідь почав з того, що ми з вами живемо в дні, в епоху восхваляння, поклоняння егоїзмові. І тому наведу вам приклад, ви його знаєте, скоріш за все, притча про ложки. Людина попадає на той світ, дивиться, люди сидять якось чи за великим столом, якось так, і в кожної людини велетенська ложка. І та людина намагається тією ложкою щось взяти, і поки там доносить собі до рота, то там розсипає, розкидає, розливає, і ніяк в рота собі попасти не може. І той ангел, чи хто проводив людину, яка попала на той світ, каже, ось це пекло. Ось вони мають повний стіл їжі, але думають лише про себе. І тому вони весь час голодні, хоча їжа перед ними. І проходять далі, наступне місце, приміщення, так само стіл, так само великий, так само з повними наїдками, напитками, так само люди, так само в руках їхніх довжелезні ложки, але ті люди годують одне одного. І всі ситі і задоволені, бо думають не тільки про себе. Бог не втікає від реальності. Він входить в неї, в нашу страшну, щоденну, темну і холодну реальність. Господь Бог в неї входить. Якщо ми хочемо його знайти, то його слід шукати там, де перестаємо жити самі для себе. Там, де відчиняємо двері іншому, там, де стоїть він і каже: «Ось я».
Дорогі друзі, вчора був розіграш, я якось не мав, ну, словом, пропустив я голосування, участі не брав, напевно, пожалів за це. Джері Хейл не пройшла. Мені особисто, ви вже знаєте цю історію, шкода, тому що стільки років, всі роки війни повномасштабної християни в Україні в один голос нарікали, що коли ж люди нарешті ввізвуть до Бога і скажуть, що лише в тобі наша допомога. Чи зробила це Джері Хейл ідеально? Ні. Точно ні. Чи є до неї питання? Ні. Але те, що багато людей дратувалися саме через її згадки про Бога, ось для мене є відповіддю, що саме це питання багатьох людей дратує. Минулого разу вона співала разом з Альоною про мати Терезу, яку теж багато людей намагаються очорнити, її діла милосердя, її, ну, словом, на жаль, на жаль, це є. Так от, сьогодні, друзі, пригадаю вам слова матері Терези з Калькути, яка сказала свого часу: «Бог не має інших рук, окрім твоїх. Не має інших ніг, окрім твоїх. Не має інших уст, окрім твоїх». Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам недільного дня. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Будьте благословені і щасливі. Мирного і теплого дня. Дорогі друзі, інколи техніка виходить з ладу. Як от, до прикладу, ось цей прожектор, який пропрацював вірою і правдою з дві тисячі сімнадцятого року, день в день, і чомусь зламався. Тепер його потрібно ремонтувати. На ремонт, так мені чуйка підказує, будуть потрібні кошти. Тому дякую кожному, хто підписується на спонсорство на Ютубі, ви даєте можливість вирішувати нам ось такі халепи, як такий ремонт. Дякуємо вам.
Credo in unum Deum.